І знову Шосткинську громаду спіткала невимовна втрата. Обірвалося життя вірного сина України, воїна, доброї та чуйної людини Владислава Грошка. Народився наш земляк шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у Шостці. Був єдиною дитиною у родині. Навчався у школі номер дванадцять, захоплювався моделюванням військової техніки, займався волейболом.
Він любив і цінував маму, намагаючись в усьому допомогти їй на городі та по господарству. У будь-якій справі він доходив до суті, працював якісно та старанно. Добрий, співчутливий Владислав обожнював домашніх тварин і завжди піклувався про своїх улюбленців.
Строкову службу юнак проходив у складі П П О у Криму, зарекомендувавши себе відповідальним і дисциплінованим армійцем. Демобілізувався Владислав у званні сержанта.
Повернувся до рідної Шостки і почав трудову діяльність на місцевому хімічному виробництві. Спокійний і врівноважений чоловік працював сумлінно і відповідально, про це свідчать почесні грамоти. А вільний час присвячував справжньому чоловічому хобі – риболовлі.
десятого травня дві тисячі двадцять третього року Владислав Грошко став на захист України. Після військового навчання у Полтаві виконував обов'язки радіотелеграфіста ракетно-артилерійського дивізіону. Він боронив небо, закриваючи його від ворожих ракет, захищаючи мирних українців.
Телефонні розмови з мамою Ларисою Олексіївною були короткими, але завжди теплими. Владислав неодноразово ділився з нею своїми мріями, простими і людяними. Як повернеться до рідної домівки, обійме родичів, погладить своїх чотирилапих друзів, котів і собаку.
Війна закінчилася для Владислава двадцять шостого грудня на території Херсонської області. За десять днів до загибелі він відзначив свій сорокап'ятирічний ювілей.
Шосткинщина схиляється у пошані та скорботі за своїм вірним сином. Висловлюємо глибокі співчуття всім, хто знав Владислава Олександровича і для кого його смерть стала трагічною втратою.
Старанний учень, відповідальний колега, вірний друг. Таким залишиться Владислав Грошко у пам'яті тих, хто його знав, з ким було пов'язане його юнацьке та доросле життя.
Ми низько вклоняємося перед подвигом Твоїм, Владиславе. Схиляємо голови перед мужністю і патріотизмом Твоїм. Щирі співчуття рідним. Дай Боже вам пережити цю страшну, страшну трагедію, втрату, біду. Світла пам'ять тобі, Владиславе. Вічна слава тобі, герої!
Коллектив предприятия щиро співчуває Ларисі Алексеевне, всім близьким, родичам та друзям.
Мені довелось кілька років пропрацювати з Владиславом. Він був надійний, досвідчений працівник. За порадою до нього мог звернутися будь-хто. Ми будемо пам'ятати Владислава чуйною, гарною людиною, другом.
Заупокійну літургію за загиблим воїном прочитав настоятель церкви Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України отець Сергій.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого новопреставленого воїна, захисника батьківщини нашої Владислава, і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Отець Сергій закликав присутніх здобувати Царство Боже, живучи на землі, а саме перебувати з Богом у серці та молитися за душі тих, хто віддав своє життя за волю України.
Це війна, і хтось нас повинен захищати. Не буде захисту від тих, що ховаються, а захист від тих, хто, хто грудьми своїми стає на захист. Вічна слава, честь, поклін, подяка батькам. І ми віримо, що Україна буде понад усе. Ніхто нас не зможе подолати. Бо такі герої, вони стоять за нас грудьми. Бажаю всім вам міцного здоров'я і скорішого настання миру. Обов'язково перемоги нашої. Вона не за горами, але треба потерпіти. Допомагайте один одному, допомагайте батьківщині нашій, допомагайте хлопцям, які напередку. Бачите, морози які, а вони там. І вони не дрогнули. Сумна подія сьогодні. Всім Божого захисту. Спаси вас, Господи. Благословення Господнє на вас на всіх.
Живим коридором, ставши на коліна, провели в останню путь Владислава Грошка учасники жалобної церемонії. Герої не вмирають, вони йдуть у вічність. Вічна слава і шана захиснику.